Це схоже, що якийсь кастомний або, або стандартний на шість. Дуже близько. За пушки ставай.
Угу. Я вже.
За вісімдесяточку. Роздивись уважно, що це.
А, кидати флаєр?
Так, кидай флаєр і роздивись, що це.
Який?
Це схоже, що кастомний якийсь.
Помаранчевий? Це кастомний сто відсотків. Там кабінка кастомна.
Угу.
Ой, вони зелений кинули.
Вище.
Чи це я кинув? Почекай, я не розумію.
Це... Ні-ні-ні-ні. Вони, їх, їх двоє, вони зелені.
То що ми робимо?
Помаранчевий кидай. Ми їм даємо можливість здатися. Вони, вони по нас вистрілили, попали десь приблизно в ногу.
А, бачу. Хіба?
А нога ціла.
Ну там одного пострілу мало.
Я трошки доджу. О, в корал попав. О! Не в корал! Ти в них попав, вони втаранились. Давай на сороковки.
Йду на пушку.
Торможу. Пушки зносю.
Блять.
Йду до тебе. На вісімдесяточку. Опа, опа, опа.
Зламав пушку.
Сексуальне.
Все, знесли пушки.
Є.
Чекаємо тепер на їхнє рішення, чи як.
Небезпечно.
Хай здаються.
Так. Е, я поки об'їду е, зі сторони кабіни поставлю.
Я їх не бачу.
Я теж не бачу, може зіскочили.
У нас нікого немає. Один мертвий, але ж там ще другий був.
Угу.
В кабіні теж нікого.
Ще підлізати трошки.
Ні, я, я так залізаю, я вже заліз.
М, красунчик.
І де він? Що він не виходить? Що він лівнув?
Рейдж квітнув.
Так, ну тут є трохи ресурсів, можна позабирати. Давай сюди поможеш мені. До речі, пушки можна відремонтувати, в них будуть ці снаряди.
Угу.
Я так вже робив.
Зараз почекай секундочку.
Да, є снаряди. Так, чувака залутати.
О, у, у нас є одна сішка, чуваче.
Добре.
Давай сішкою до них заходь. Та зали, за, за- забери в них, типу, тільки знаєш що, зброю, патрони забери, а типу гроші, valuable, всі ці там якісь там аптечку. Хай буде, тому що це вже ми ж все ж таки Робін Гуди.
Да. <laughs> А.
Так, я, з- я зразу цю. <laughs> Так, відходь. Відходь. Активую сішку.
Open the door. <laughs>
<laughs> This is the police, open the door.
А тут знову.
Нема нікого. Давай я, я захоплю їхній трамплер.
<clears throat> Ну давай.
Вийди на вулицю, подивись, там безпечно, нікого нема навколо.
Не бачу поки.
Я тобі кажу, вони типу закрилися в кімнаті і стоять. <laughs>
Не бачу нікого. Ну давай захоплюй, перевіримо. Чи вони в кімнаті.
Захоплюємо.
Тільки йди собі перестав одразу, чуєш? Нема нікого.
Реально звалили чуваки.
Ладно.
Ну, rage quit так rage quit, щоб.
Е, коротше, той, що на S, то він нестандартний. А той, що в місті. Непонятно поки що. Здається, теж нестандартний. Вибирай.
Поїхали того, поїхали того, що нестандартного за містом.
Давай.
Він якраз он завівся, готовий.
Угу. Ну що, ну вони стоять поки.
Клас.
О, включили мотори. Встав за пушку, чувак.
Диви.
Розвертайся, до них будемо просто розстрілювати.
А, я, я розумію, <laughs> просто я ж через то і кажу, що ми такі хопа підкатили.
Все, стоп. Пробуй зупиняти.
Зупиняй. М-м-м. Диви на них.
Рухаються. Боже, ким під нами.
Один постріл вісімдесятки, і вони готові. Вище трошки. Давай з вісімдесятки у них.
Зараз останній вистріл. Залп. Зламав щось.
Готово. Та повністю зламав їх. Там все, не стріляй, вони вже готові.
А, да? Ну давай почекаємо, поки вони вийдуть. У них ще пушки живі. Вон, він за пушку став. Ховається за пушкою.
Сексуальна, небезпечна, непокірна і беззаперечна.
Так, один. Ой, в мене хтось стріляє. Нормально. Ой-ой, боляче. Ти його бачиш?
Ні. О, прямо переді мною, лол.
Де, де, де він?
Він а, спереду, там, де кабіна. Подивись, будь ласка, навколо нас є трамплери?
Бачу. Бачиш що? Бачу, він зверху.
Бачу зверху.
Вали його.
Готово.
Це вони прямо по курсу?
М-да, великий настрелює по маленькому. Давай на того, що зліва. На одинадцяту з половиною. <clears throat>
Нам би бажано з великого почати.
Да, я ж того і кажу. Давай ліворуч і просто об'їдемо зараз цю гору і звідти почнемо.
Окей. Даю сороковки.
Давай. Вались. Блять, рухатись почали.
Нормально стріляю.
<clears throat> Давай за ними.
Вони тікають.
Угу. Там ще один під'їжджає маленький. <laughs>
Може, це їхній тім?
Не знаю. Ні, не їхній, він теж на них хуярить.
Хорошо на нас не йде.
Ну там прям велика хуйня. Там чотири чи три ноги. З одної сторони. Да, це маленький до них муха.
Давай великого.
Ой, я в них <laughs> випадково попав. Хуяр Джагернаута. Вони розвертаються на нас, зараз будуть пуляти.
Цей, цей теж такий добрячий чуваче.
Опа! Зламав щось.
Той, який під'їхав свіженький.
Да, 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 там та ця жаба, типа, знаєш. А вони щось закрутилися сильно. Їхня проблема.
Угу.
У них хтось тупить. Валим нахуй.
По двигуну.
Рухаємося прямо, бо вони тікають.
Так, вони на нас розвернулися.
Ага.
Так, що, приймемо їх бій в лоб.
Да, стій тут.
Іду на тебе. Подивися, будь ласка, на вони зупинились.
Ну що? Вони вимкнули двигун. Окей, тоді давай об'їдемо з правої сторони, так буде краще.
Підараси. Добре. З лівої.
Або з лівої, вибирай сам. Небезпечно.
Небезпечно. О!
Тікають знов.
Чую постріли. Нас трусить чогось. Хоча по нас ніхто не стріляє.
Оп, попав. Рухайся на всій швидкості, вони тікають.
<clears throat> О, там трамплер стоїть просто.
Угу.
Посеред поля.
Давай, за, е, іди на сороковки, зараз я їм в сраку стану, щоб ти просто розвалив за один раз.
Угу. Все нормально. А, вони почали знов їхати.
Ні, ні, ще, ще трошки, ще трошки. Все. Давай. Я на вісімдесятку лізу.
Бам! А чого вони не ремонтувались?
Попротупив.
Там же ходять десь.
Тоді я трошки постріляю.
Поки не бачу нікого. Ти стріляй, я піду до них.
Добре.
Прикривай мене з пушок.
Чувачок підходить.
До тебе?
Так, вбив мене.
А де він?
Е, він на ліву сторону від нашого трамплера.
Бачу.
З дробашом. Він до нас навряд чи залізе.
Він на нозі.
Заодно мене Х П відновили.
На... Лізе, лізе нагору. Раз. В'їби його, він у нас на драбині стоїть. Блять, що? З одного? Ладно.
Він з дробаша.
Та ні, револьвер. Це ти розвалюєш?
Так, це я по них.
Ай-яй-яй.
І ти у нас на платформі?
Да, я вдома, я вдома. Не знизу під нами десь. Рухається. Єбать! Тікай! Тікаєм! Тікаєм!
Блять!
Це що?
Це той другий підарас.
Це дуже великий. Ні, це інший, це піздець, велика машина, нахуй. Єбать, я такого не бачив ще. Це тупо.
Ти у нас?
Да-да-да.
Блять, вони, походу, позаскакували до нас.
Ні-ні-ні, не вийшло їм. І ще маленький. А ні, це вон. Це, коротше, великий.
Пизда.
Ні, ні, один великий. Дуже великий. Піздець прям. Позаду нас. Він не... Йому не вийшло заскочити.
Окей, добре. Е, закинь батарейку, будь ласка.
І- Ахуєть! <laughs> О!
Ми вирішили просто нас, типу, по цей, потролити.
Ну, давай розвернемося.
Давай, дамо бій, хулі ми, що ми?
Ну.
Секунди чи що, заряджай.
Та ти що, ти така махіна під'їхала ззаду, я аж злякався.
Та да.
Цікаво, чи в них ніхто не пригнув, чи вони промазали.
Та вони вирішили просто, типу, напевно. Так, і що, на нас, ні? Ні. На щастя, не на нас. Блять, що ви робите? Сука, не, невже на нас?
Рухайся. Стріляти?
Ні-ні-ні, не стріляй, не стріляй. Типу, ти що?
А чо? Чого вони не нападають?
То вони пробують той, той завалити.
<laughs>
Вони не можуть ніяк позиційно, типу, стати один на одного. Розумієш, вони танцюють навколо.
А я не бачу людей зверху, може їх мало. Вони просто, може, випробовують.
Є-є-є.
Або вони зразу. Бачу, там два трамплера, там два трамплера живих стоїть.
Там якісь, вони ж поперли на той, що ще маленький.
Маленьких, окрім цього великого. Куди ми попали?
Так, е, проаналізуй, будь ласка, цей великий, де в нього генератор.
А, захований. Я навіть не бачу, він. З іншої, з лівої, з лівої сторони, давай я обіжаю з іншої сторони.
Те, що вони нас пожаліли, буде їхня найбільша помилка. Всі пушки заряджені повністю, синенькі і все решта.
М, Синенькі точно ці не знаю.
Давай.
Давай.
Де ти бачиш цей генератор?
Вон я в нього валю. Чи це не він? Та він. Ага, не він, блядь.
Де бустер ховати?
А де генератор? Я не знаю, де генератор.
Я їбу, по нозі.
Я пушки розвалюю потрошки.
Угу. Нога готова. Тут хтось по нас стріляє.
Це не по нас, це там.
Пістолетиків.
Це там на цьому.
Добре. Так, вони паверофнулись. Я бачу їхній генератор.
Зарядив.
Я зараз під'їду трошки, буде хороший постріл на генератор.
Давай.
Може, вісімдесятку стрельни по них.
По кому?
І тих дальніх.
Добре.
Покажи, що ми налаштовані серйозно.
Стрельно.
Угу.
Прям конкретно на нас. Треба, я йду на сороковку.
Іду. Не встигнуть.
Ой-ой-ой. О, хорош, ти сховався вчасно.
Поняв? Тактика.
Ага, тільки ми втаранились. Трош... О, вони перепригнули.
Ні, це вони втаранили.
Вони перепригнули на цей великий. Вон ходить, бігає. Бачиш?
Бачу, бачу, бачу. Забий, забий, забий на цей. Стріляємо по основному їхньому.
Ага, давай, давай.
По ногах стріляй.
По ногах, добре. Дуже високо для ног.
Генератор теж схований.
Не схований, не схований, він ззаду.
Давай. Вони цей пхають.
Треба, щоб ти теж настрелював сороковок. Або щоб я. Я стою на сороковки, чуєш?
Пробую зараз. Давай.
Чого взагалі пушки є чи ні?
Є.
Цей зйобується.
До речі, великий з'єбується.
Бо в нього нога покоцана. Я бачу. Вони розділили команду. Цим вони відволікають нас. Давай ще один залп по нозі.
Зараз, зараз но, ноги знесу, да.
Так, давай.
Що ті ноги не ламаються, блядь?
А давай вісімдесяткою.
Так само прикольно, що попадає.
Буде надійніше.
Є, зніс.
Є, добре. Блять, сука.
Нормально, нормально.
Блять, дуже близько.
Зламав кабінку їм.
Дуже близько. Попереду ще трамплер. Йоп твою мать. Давай вісімдесятку, вставай.
Де? Ох, єбать.
Попереду.
То пізда. Рухайся вправо, рухайся, рухайся.
Пробую, пробую, йопта.
Хорош! Та ти що?
Розвертаюсь, турбобуст.
Оце те, що та треба, блядь. Те, що ми шукали.
Вирівнююсь на нього.
Угу. Даю по нозі.
По ногах, по ногах.
Стараюсь відбити задню ліву.
Вище. Добре, добре, ще.
Зупинились.
Давай я зараз нас поставлю так, щоб ми попали на нього цей. Так, поняв?
Я кабіну хочу знести.
Вони дуже туплять. Давай, кабіну рознось.
Давай, давай!
Давай!
Є!
Є!
Ха-ха!
Красунчик. Так, тепер чекай, економ, економ патрони, можеш перезарядитися. Я поставлю так, щоб розбити його генератор.
Заряджаю. Фул зарядив.
Так, можеш стріляти, вон він зверху, прямо до кабіни приєднаний.
Чекай, знесу чела, який в мене цілиться.
Та забий на нього.
Візьми крабіком вліво.
Чекай. Ага, бачу. Не можу крабиком вліво.
Пушка.
Зараз снайпу даю.
Та заєбав.
В'їбав йому, походу. Да, пушку в'їбав.
Снайперка кончена.
Ні, не в'їбав. Давай справа об'їжджай, чуєш? Або зліва, або справа.
Чекай.
Бо він нас валить.
Нормально, нормально, нормально. Ви- Витримаємо, витримаємо.
Арена, блядь.
Сука, хулі ти не здихаєш, блядь, ти заїбав. Нарешті. Під'їжджаю.
Давай до них впритик.
Ще трошки, ще пару пострілів. Прямо, от дивись, кабіна приєднана до модуля. Прямо в цей модуль хуячу.
Бачу, бачу. О, напередку в них хтось став. Давай на сороковку.
Даю.
Ой, зламали щось нам.
Сороковку одну рознесли.
Винеси того, що стріляє по нас. До нас приближаються. Зліз чел.
Не виліз.
Праворуч трамплер, але він не на нас іде, він іде кудись інше. Нормально.
Хулі ви не помираєте?
Бо ремонтують, мабуть, давай до них.
А зараз. Все, готово.
Да, хорошо. Заряджаю пушки. Нам ліворуч валять з того, що ми розбили. Давай до нього. Встаю на сороковку.
Угу. Я би просто їх зараз зі снайпи позносив всіх та й все.
Давай.
Повільно підходжу.
Не бачу нікого. Бачу. На автопушці стоїть, сучка.
Прямо по курсу.
Зараз.
А хулі ти нас трусиш? Не попав.
Бив. Одного вбив. Ще один є.
Перезаряджаю.
Вбив другого. Джі джі.
Все, все, вони готові.
Нормальний револьвер.
Не можу.
Два патрони, два, дві людини, блядь. Куди стріляєш? А.
По трамплеру.
Хоч їх нашугати?
Ей, попав по нозі.
Нормально. О, вже біжить, біжить. <laughs> Сука, не стріляй.
<laughs> Він розбив, я йому ногу розбив, дядько. Два попадання в ногу.
Не стріляй більше.
Чого, не стріляти?
Це ж без сенсу, ну. Нащо портити гру?
Та я знаю. <laughs> Я просто пристрілювався, щоб навчитися.
Все, погнали.
О, там ззаду двіж, але вже, да, вже не будемо паритися. Так, де ти там, де воно?
Звідки вони беруться?
Реально дуже круто покатали.
<clears throat> Ну. Бля. Потім подивлюсь, скільки ми трамплерів розвалили. розвалили. Штук п'ять за останній бій.
Угу. <laughs> Він на нас вистрілив.
<clears throat>
Ні, топово, топово.
Я хочу глянути той момент, там, де ззаду великий трамплер під'їхав.
Ага, да, ми тоді офігіли.
Це.